Привіт, друзі! Колись хтось сказав: випадкова зустріч – найменш випадкова річ у світі. І, мабуть, це правда. Доля інколи зводить нас з абсолютно різними, навіть випадковими людьми, які залишають глибокий слід у нашому житті, навіть не усвідомлюючи цього. І, скоріш за все, ми теж залишаємо такий слід у житті інших, адже іноді одне просте слово, якому ти, можливо, не надав особливого значення, здатне в корені змінити людину. Наша наступна історія стане найкращим тому підтвердженням. Джина Мелі працює парамедиком у Каліфорнії, професія, про яку вона мріяла все життя. Але 15 років тому, відразу після коледжу, молода Джина служила у поліції. Саме тоді з нею стався випадок, який вона запам'ятала назавжди. Була осінь 2005 року. Джина щойно почала нести службу і працювала менше місяця. Її завданням було патрулювання міського парку, місця досить людного, але зазвичай спокійного. Тут гуляли діти з батьками, студенти та офісні працівники, які приходили на ланч. Одного разу, проходячи повз невелике озеро, Джина натрапила на бездомного. Він рився у смітнику у пошуках їжі. Раніше вона вже помічала його, але лише того дня вирішила підійти. На вулиці була сонячна погода, можливо, саме тому у мене був такий настрій, згадує жінка. М'яким голосом вона запитала незнайомця, як довго він живе на вулиці. Побачивши поліцейську, чоловік почав вибачатися. «Вибачте, я вже йду». Це була типова реакція бездомного на представника закону, але Джина заспокоїла його. «Вам нема чого боятися, я не бажаю вам зла». Так, слово за словом, у них зав'язалася розмова. Виявилося, що чоловіка звуть Уілл, і вже понад 10 років він живе на вулиці. Колись у нього була робота, дім і навіть плани на майбутнє. Він мріяв про сім'ю. Але все змінилося, коли його кохана дружина померла від раку. Віл не зміг пережити втрату. Щоб втекти від реальності, він почав вживати наркотики свідомо, як протест проти несправедливості долі. Потім він втратив роботу, а згодом і дім. Історія Віла глибоко вразила Джину. Можливо, через свою молодість, наївність і недосвідченість, але вона вирішила зробити ризикований крок. Того ж вечора вона принесла йому одяг і взуття з секонд-хенду, а також гарячу їжу, від якої у чоловіка просто загорілися очі.
Наступного дня Джина знову відвідала Віла і дала йому $10, щоб він міг відновити документи. Вона сподівалася, що це допоможе йому знайти роботу і змінити життя. Дівчина розуміла, що це ризик, адже гроші могли піти на чергову дозу чи алкоголь. Але щось усередині підказувало їй, що саме так вона зможе вплинути на його долю. Вона також допомогла йому влаштуватися в центр допомоги бездомним і змусила пообіцяти, що ті $10 він витратить саме на документи, а не на щось інше. Тим часом у Джіни почалися проблеми на роботі. Вона не знаходила спільної мови з новим напарником. Оскільки вона була в місті сама, приїхавши з передмістя, то все частіше проводила час з Вілом на лавці в парку. Вони довго розмовляли, і Джіна помічала, як чоловік поступово змінюється. Він чимось нагадував їй батька, якого вона також втратила багато років тому. Так минув місяць, Джіна щиро вірила, що робить добру справу. Але одного дня Віл не прийшов на їхнє звичне місце. Він не з'явився наступного дня, і ще через кілька днів Джіна кілька разів приходила до парку, але марно. В центрі допомоги бездомним їй сказали, що Віл вже давно не з'являвся. Джіна почувалася обманутою. Вона вірила в цю людину, вірила, що зможе змінити його життя, але реальність виявилася жорстокою. З цим почуттям вона прожила наступні 15 років, не знаючи, чи живий Віл і що з ним сталося. Незабаром після його зникнення Джіна пішла з поліції, здійснила свою мрію, стала парамедиком, вийшла заміж і переїхала в інше місто. Іноді вона згадувала ті часи, але лише посміхалася своїй молодості і наївності. 25 жовтня 2019 року став для неї особливим днем. Джіна заїхала на заправку «Шеврон». Поки розраховувалась, у касира помітила, що чоловік позаду уважно розглядає її. Коли вона збиралася вийти, він перегородив їй дорогу. Спочатку вона подумала, що він не в собі, але чоловік дивився їй прямо в очі і промовив: «Ти пам'ятаєш мене?» Він стояв з очима на сльозах і чекав відповіді. Я задумалася 3 секунди і раптом усвідомила: «Це Віл!» – написала жінка. Це справді був Віл. І, як виявилося, він виконав свою обіцянку. Тоді він відновив документи і влаштувався на будівництво. Графік був настільки напружений, що він не міг вирватися до парку в денний час, а коли через кілька тижнів повернувся, Джіни вже не було.
На новій роботі він пропрацював кілька місяців, отримав підвищення, але в іншому місті. Переїхавши, через кілька років він зустрів майбутню дружину, яка допомогла йому повірити в Бога. Тепер він щонеділі відвідує церкву. Віл знайшов своє щастя. Він намагався знайти Джіну, але марно. Їхні шляхи просто розминулися. Але найдивовижніше те, що через 15 років доля знову звела їх за сотні кілометрів від міста, де вони познайомилися, випадково, на заправці. Того дня двоє дорослих людей плакали як діти, і ніхто з них не соромився своїх емоцій, адже та випадкова зустріч виявилася зовсім не випадковою. Цю історію розповіла сама Джина у Фейсбук. Ми плакали посеред магазину перед тим, як попросити працівника зробити наше спільне фото. Я хотіла поділитися цією історією, тому що доброта має величезне значення. Вона може змінити чиєсь життя, навіть якщо ви ніколи про це не дізнаєтеся. Віл – доказ цього. Будьте добрими у всьому, що робите, і добро повернеться вам сторицею. Джина впевнена, добро живе в кожному з нас. Не бійтеся проявляти його, адже одного разу ви можете врятувати чиєсь життя. Друзі, а ви вірите, що все в нашому житті не просто випадковість? Пишіть свою думку в коментарях. На сьогодні все. До нових зустрічей!